Доброго дня, усі та підписники мого каналу. У мене сталася така неприємна ситуація. Їздив я їздив. Чую, щось в мене ззаді стукає. То на канавах, то на повороті. Думаю, ну може речі в багажнику. Дістав я речі з багажника в салон. Ні, все одно стукає. Думаю, ну капець, що вже сталося? Що ви думаєте? Відпала в мене вихлопна труба. Тобто не вихлопна труба, а сама подушка труби перегнила резинка. Ось така. Заказав нову. Так що буду зараз міняти. Покажу вам, де вона знаходиться, що потрібно відкрутити. Будемо міняти в домашніх умовах. На картонки. Ось така картоночку має. Будемо зараз лягати і міняти. Зараз покажемо вам, де вона знаходиться. Ось наша труба. А там у нас знаходиться це кріплення, яке перервалося. Стягнув хомутом, щоб поки поїздити, поки прийде запчасть. Так що будемо зараз міняти. Зніму, покажу, в якому стані вона була. Ось дивіться, яка вона стара була, я її зняв. Доволі легко відкрутились болтики. Ще ось бачите, тут якесь кріплення є, не знаю для чого. Ось у нас нова. Така. Під ключ 10, два штучки і на 13. Це прикручується до самої глушника, а це до корпусу машини. Ось така. Стару викинемо. Будемо ставити нову. Така нову. Замінник, правда. Та я думаю, вистачить. Якщо що, можемо ще один купити. Він не так дорого стоїть. Так що будемо збирати. Ось так нам вийшло поставити нову подушку. Правда, це була подушка не оригінал. Як завжди, оригінал нічого не підходить. Зверху все нормально, а тут де два болта. Я сподіваюсь, вам буде видно. Ось тут. Не совпадає по дірках. Один совпадає, а другий ні. Ну я взяв другий на хомут підцепив. Ну це так, я на один зажав. А на всякий випадок, щоб не так ходило, то піджав хомутом. Підсунув. От такі запчасті неоригінальні. Ну, я думаю, він походить, думаю, ніде він не дінеться на одному. Але маємо, що маємо. Отже, поміняв запчастину, а вийшло, що вона не підходить по кріпленнях. Получається, нижні отвори, там де два йде, вони зроблені <laughs> не так, як потрібно. Хоча є прорізі, але не можна ставити. Тільки можна поставити на один прорізь. І то на нижній. На верхній ставиш, не підходить по отворах і не стає.
Наша подушка. Тому потрібно купляти оригінальні запчастини. Прикрутив тільки на два болта вверху і внизу. Ну, я думаю, буде тримати, думаю, нікуди не дінеться. Але якщо буду ще раз порве, то буду купляти вже оригінальну або більш кращий замінник. Так що ось такі. Робіть висновки по запчастинах, а пишіть у коментарях, які вам приходили запчастини, оригінальні чи не оригінальні. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока!